Доброго ранку, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву дидактичну гру під назвою «Яка пора року?». Я підготувала для вас багато маленьких картинок. Кожна картинка належить до якоїсь пори року. Вам потрібно розглянути зображення та сказати, яка це пора року. Тож почнемо нашу гру. Що це, дітки? Так, це сніжинка. Коли йде сніг? Правильно, взимку. Тож на малюнку зображена зима, вірно. А це що? Квіточка, так. Коли з'являються квіти, дітки? Вірно, навесні. Тож ми скажемо, що це весна. Правильно. Що це? Так, це сонечко. А коли сонечко світить найяскравіше, дітки? Вірно, влітку, чудово. Тож ми скажемо, що на малюнку зображено літо. А що це? Вірно, жовтий листочок. Коли листя стає жовтим, малята? Правильно, восени. Тож подивіться, яка гарна осінь зображена на картинці. Які ви молодці! Ви добре впорались з завданням та визначили, яка пора року зображена на картинці. Тож запам'ятайте, що у нас є 4 пори року: зима, весна, літо та осінь. До нових зустрічей, дітки!